Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Сьогодні прийшла ось така посилка. Зараз відкрию вам і покажу, що тут є. І так, тут у нас ось така бутилка для олії або для якоїсь жидкості. В основному її використовують для олії. Тут є у нас кнопочка, яка качає ось через цю штучку. І також зверху є перемикач такий. Зараз вам поближче покажу. Ось такий є перемикач тут, який відкриває кришечку, і ви можете наливати як звичайно, ніби або її <clears throat> і ви можете наливати її як звичайно, ніби натискати ось на кнопочку, і вона буде розпилюватися. Також всередині йде в нас трубочку, яку треба під'єднати. Зараз я вам це зроблю. Це пластмасова бутилка. Ось сюди ми вставляємо. Так. Тут на кінці в нас з цієї сторони є сіточко, через яке фільтрується, щоб не забилося вприскування. І ми цей кінець інший вставляємо сюди. Ось. Так у нас це виглядає. Сюди налили рідину. Далі закручуємо. І ось таким чином потім це використовуємо. Зараз я вам покажу, як це все працює. Налью сюди рідину, і ми побачимо це наяву. Ось така в нас сьогодні прийшла бутилочка для олії, для використання зручнішого. Ви побачите, як вона в дії йде. Ссылочку на цю бутилку я залишу в описі під відео. Ви можете перейти подивитись, якщо вам сподобалось, замовити, знаєте, який товар вам прийде, що точно цей продавець відправить. Всім дякую за увагу, всім удачі, бувайте!